Привіт-привіт, дівчатка. Дивіться, сьогодні були в гостях. Нам скільки дали персиків, вони такі маленькі. Це один з самих більших. А є для порівняння зовсім манюпусічки. Але вони дуже смачні, дуже солодкі. Пригостили нас цілим таким от ящиком. Частину ми з'їмо, я вже перебрала. Зараз помию, а частину вирішила зробити персикове варення чи персиковий джем. Будь ласка, господинки, я знаю, що вас дуже багато. Дайте швиденько рецепт, як приготувати смачне варення чи персиковий джем. Я взагалі куштувала, я дуже його люблю. З усіх варень, джемів люблю персиковий, але ніколи не робила. Це навіть я вирішила зробити. Зараз їх перемию, виберу кісточки, а далі чекаю ваших рецептів. Дякую за перегляди, за лайки, за коментарі. Дякую трьом моїм підписникам, що ви зі мною. Спокійної всім тихої ночі і до зустрічі. Чекаю ваші рецептики.